Ми адаптуємо? Ми адаптуємо і культурну рослину, ну і бур'яни. Но для того, щоб потім класно спрацювати з ЗЗР, культурна рослина повинна це все витримати. Тобто, якщо у нас є різновид бур'янів, тобі ж однолітні, злакові і там широколисні, і пішли, робимо ми класну бакову суміш. Я вам рекомендую робити pH-тести, робити pH-коректори. Дивіться, все це працює на результат. Ми зарядили цю тему ще в 2024 році. Всім кажемо, що дешевий pH-тест робить свою корисну дію, яку ви в воду не брали, ви водичку повинні брати, що це, от дивіться, це оцієї от, оцього, ну це там стоїть, ну 5 рублів, да? Там 5 гривень там з цих сраних. Но воно тут рішення хватає, там кількість його величезна. Тобто ваша бакова суміш буде працювати, ви будете знати наскільки. Тобто при бакова pH 8,5 бакової суміші реагенти, препарати працюють.